Розпочинаємо черговий робочий тиждень разом із експрес-новинами на телеканалі СТН. Іванна Білішук у студії, вітаю вас. Далі говоритимемо про таке. Слідство у справі загиблої Катерини Литкіної триває. Правоохоронці поки що не знають причин смерті. Уроки рукоділля, малювання, спорт та ігри. Табір спасіння працює в селищі Благодатному. Водій автомобіля «Опель Омега» наїхав на дівчину та втік з місця ДТП. А також як Нововолинськ відзначатиме День прапора, День незалежності, професійне свято гірників та День міста. Про це та інші події далі у випуску більш докладно. Доки в мережі триває обговорення смерті неповнолітньої Катерини Литкіної, і, здавалося б, уже все місто визначило обставини загибелі та винуватців, правоохоронці мовчки провадять слідство і навіть поки що не називають причин смерті дівчини. І просять не заважати, а всіх очевидців запрошують на розмову у кабінет слідчого. Андрій Литвин цими вихідними деталі справи повідомив на прес-конференції місцевим засобам масової інформації. Справа набула уже такого розголосу, що участь у розслідуванні загибелі неповнолітньої бере не лише обласне управління поліції, контролюють хід і в головному управлінні Нацполіції України, каже заступник начальника міськвідділу, начальник слідчих Андрій Литвин. Насамперед журналістам повідомляє, запобігти смерті дівчини поліція не могла аж ніяк. Експертиза встановила, померла Катя Литкіна у ніч, коли й зникла, а заява в поліцію надійшла аж 3 серпня о першій ночі.
При проведенні розтину тіла було встановлено, що смерть потерпілої настала в ніч її зникнення, тобто з 1 на 2 число. У зв'язку з тим попередити вчинення даного злочину чи встановлення будь-якого іншого факту обставин цієї події працівниками поліції не могло бути, оскільки повідомлення тільки до нас надійшло 3 числа.
Правоохоронці розглядають усі можливі версії, від чого все ж таки настала смерть. Серед головних – умисне вбивство. Про якийсь корисливий мотив не йдеться, адже всі речі, золоті прикраси на місці. На голові дівчини виявили травму, проте механізму її утворення досі не знають. Медико-криміналістична експертиза висновків ще не дала. Сховав можливі сліди на тілі дівчини і час, адже коли виявили труп, він був із вираженими ознаками гниття. Тобто якихось синців чи інших ушкоджень помітити вже не було можливим.
Беззаперечно розглядаємо ми версію умисного вбивства, оскільки На тілі потерпілої виявлено ушкодження голови, тобто на даний час причина смерті в нас не встановлена, як я вже казав, у зв'язку з гниттям тіла. Призначено судово-медичну експертизу, призначено медико-криміналістичну експертизу з метою встановлення механізму утворення даних ушкоджень і встановлення причини смерті, за результатами якої, я думаю, більш нам об'єктивніше і дасть воно більше інформації по самому способу вчинення цього випадку.
Тим часом винуватців трагедії, здавалося б, люди визначили уже самі. Коло замкнулося навколо двох осіб – Максима й Назара, колишнього хлопця Катерини Литкіної та його брата. Відомо, що саме після зустрічі з Максимом дівчина й зникла, а хлопець країну покинув. Чому не оголошують у розшук, правоохоронці пояснюють, є спеціальна процедура спершу оголошення підозри. І взагалі, деталі під грифом «секретно», бо провадять слідство.
Проводяться по сьогоднішній день розшукові заходи і будуть проводитися далі. Як ви знаєте, відповідно до закону, я так розумію, ви говорите про особу, яка виїхала за кордон за інформацією. Так? Згідно закону, є в нас порядок міжнародної співпраці з іншими країнами. В межах цього порядку можливо проведення слідчих дій. На даний момент в розшук ніхто не оголошений, на це потрібні підстави, потрібно бути, щоб була оголошена підозра особі. Перевіряється його перебування в місті Нововолинську, відпрацьовується версія щодо причетності, встановлюються свідки, очевидці даного факту. Є визначене коло осіб, які перевіряються.
Поліція перевіряє усі версії, відпрацьовує коло осіб за місцем проживання дівчини, свідків, родичів, друзів. До уваги беруть навіть коментарі в мережі, визначають IP-адреси, перевіряють всю можливу інформацію. Тим часом усіх коментаторів запрошують дати покази в кабінеті слідчого.
Ще також би, користуючись нагодою, хотів би звернутися до осіб, які коментують публікації в соціальних мережах, висловлюють свої думки, висловлюють якісь факти, наводять факти, когось підозрюють, не підозрюють. Я би хотів би всіх цих осіб, які називають себе гостями, небайдужими, анонімами, я всіх чекаю або в себе в кабінеті, або в кабінеті слідчого. Якщо ви маєте важливу інформацію, будь ласка, приходьте в відділок поліції, Ми допитаємо, перевіримо цю інформацію, але не залишайтеся осторонь цього.
На сам кінець зустрічі з пресою головний слідчий запевнив, розв'язка справи уже близько, лише б не заважали. Бо під навалою чуток, домислів і навіть вигадок, що збурюють громадськість, працювати ой як нелегко. Напередодні у Нововолинську також відбулася громадська акція на підтримку чесного, неупередженого розслідування. Підігріті тими ж чутками мешканці шахтарського міста під чітким керівництвом зацікавлених осіб зібралися на Майдані Незалежності. Цікаво, що повідомлення про подібні збори не було ніде. Спершу про акцію не знали навіть батьки загиблої. А от деякі місцеві видання вже встигли повідомити, буцімто акція була офіційно оголошеною. І запрошення на неї отримали навіть представники влади. Хто, коли і від кого отримував таке запрошення, нам з'ясувати не вдалося. Міський голова і заступники про таке дізналися вранці із публікацій в мережі. Прикро, що навіть на такій страшній втраті рука чорних піарників не здригається, аби висмоктати з того якусь вигоду для себе. Відвідати уроки рукоділля, малювання, пострибати на батуті чи пограти у веселі ігри – таку можливість сьогодні отримали маленькі жителі селища Благодатного. На місцевому стадіоні розпочав свою роботу християнський дитячий табір «Спасіння». Яким чином розважатимуть малечу організатори табору, знають наші журналісти.
Два великих намети, три батути, яскраві лабіринти, конструктори і море позитивних емоцій. Упродовж 5 днів на стадіоні селища Благодатного працюватиме християнський табір, заснований Церквою Спасіння за підтримки дитячого юнацького центру «Відродження». Одночасно у таборі може перебувати 200 малюків. Сьогодні ж, у день відкриття, 130 дітей віком від 6 до 15 років, хто з мамою, а хто уже сам, сміливо чи сором'язливо познайомилися із новими друзями. У селищі такий табір працює вперше, і головна його мета – організувати дітям цікавий відпочинок та оздоровлення.
Просто цікаво, щоб діти були в чомусь заохочені, щоб діти розвивалися, щоб селище процвітало. І щоб дітки насамперед, наша ціль, щоб дітки чули Слово Боже. Тому що в теперішньому світі ну, хочеться, щоб було більш такого всього позитивного, веселого, <laughs> щоб діти знали, що таке радість, а не впадали в крайності.
Табір із денним перебуванням. З 10 години ранку до 17 вечора кожна дитина знайде собі заняття до душі. А ще тут їх обов'язково пригостять смачненьким.
Насамперед і каша, і різноманітна, і картопля, і гречка, і солодкі. На вечір в нас є, наприклад, булочка, сок і там або якісь пирожки. Ну, все стараємося виготовляти своїми силами, своїми Руками <laughs> наші дівчата на кухні стараються.
За словами організаторів, знадобилося півроку, аби створити такий от табір у селищі. Адже задоволення не з дешевих. 5 днів такого дитячого відпочинку обійдеться приблизно у 50 тисяч гривень. Валентина Вронська, директор центру відродження, зізнається: спочатку це було просто бажання, а за підтримки спонсорів і небайдужих людей воно здійснилося.
Цей табір ми планували прошлий рік. Запланували і почали просто молитися. Ви знаєте, на цей табір дуже багато треба фінансів. Щоб прийшли фінанси, треба, щоб Бог розположив чиїсь серця. І ви не знаєте, ми на протязі цих півроку молилися, і одні люди приїхали, сказали, ми проспонсуємо вам цей табір, що вам потрібно, ігри, все, що це на харчування, ми все вам дамо. І ми дякуємо Богу за це.
Радіє тому, що ідея вдалася і чоловік пані Валентини, пастор церкви Спасіння. Для нього бачити веселі і усміхнені дитячі обличчя – суцільне задоволення.
А ви знаєте, душа радіє, коли дивлюся, що дітки радіють. Давно є і багато є планів. І особливо дивлюся, що нашою церквою ми більшість стараємося таке дитяче служіння, послужити для дітей. Ну, душа радіє, коли дивлюся, ну які дітки, де? Вони десь біля комп'ютерів сидять, сидять в інтернеті. То я не думаю, я думаю, що навіть батьки, які приводили їх сюди, вони, батьки раді, що каже, одервав, що вони сидять. Ну це добре, гляньте, які є, ну не можна замінити це.
Тут усе як у справжнісінькому таборі. Окремі загони відповідно до віку, зі своїми назвами, наставниками та речівками. Переконалися і ми. Сумно у такій компанії не буває. Діти між собою ладнають, розважаються по черзі. Якщо, до прикладу, одні малюють, то інші співають. Щоденний план дозвілля відповідає назві дня. Сьогодні ми плюс. Що ж це означає, розповіла директор табору.
Ми цим хочемо довести, що в чому ми можемо бути у плюсі, які речі нас можуть привести до кращого, до якихось правильних висновків, до правильних там дій, слів. І от кожен день має свою назву і маємо такий розклад. Спочатку ми збираємося на 10 годину, ми разом співаємо, граємо ігри. Тоді в нас є декілька хвилин, де ми розказуємо про те, ну, якби, яка ціль нашого дня і духовна частина. Це, тобто, ну, найважливіше те, що будує нас, отут наше серце, наші вчинки, нашу серединку.
Опісля усі діляться на групи, кожна з яких має приблизно по 3 наставника, які і приглядають за малечею упродовж дня. Про свої враження від табору розповіла нам і молода мама Юлія, яка вперше спробувала себе у ролі вчителя. Сьогодні із дітьми виготовляє різнокольорові закладки до книг. На завтра у планах аж 3 майстер-класи.
Це мій перший табір, і в мене дуже позитивні враження, тому що дітки справді працьовиті, хочуть робити, їм цікаво. І мене це дуже радує, тому що я сама дуже люблю займатися ручною роботою.
І вони захоплено роблять, а мені більшої радості немає, як те, що вони підхопили мою ідею.
За словами наставників, найбільше дітям до вподоби батут. Навколо нього завжди чимало охочих пострибати. А ще вони не проти помалювати. Особливо, якщо кісточку для фарб використовувати не обов'язково, а неперевершений малюнок виходить просто пальцями. У кожного із членів табору своє цікаве заняття. Нам же діти розповіли про улюблені ігри.
Мені вдається грати, треба скласти кубики отак і по одній доставати. Якщо вона впаде, то ти проіграв. А якщо вона ні разу не впаде в тебе, то ти виграв.
Ми малювали квіт, тюльпан і лева.
Розкажіть, а в якісь ігри спортивні граєте?
Да. Да. Ну, ми бігаємо. Андрія валяємо.
Мені понравилося більше співати і робити поділку.
Мені сподобалось, як ми грали гру, всякі ігри грали, і співати мені сподобалося.
Я не малювала, я робила закладки, ну, для щоденника і для учебників.
Тут накачані м'ячики, палатки, дуже багато ігор та батути. Також я сьогодні граю в футбол. Ось мій друг, його звати Марік, ось мій друг, його звати Стасік.
Вдалося.
І ще там звати Даня. Мені подарили ось такий браслет. Це браслет, відзначено, що ти в таборі. Ще сьогодні нас кормили гречка, сосиска та помідори. І ще там в тій палаці сьогодні була музика.
Тож, як бачимо, діти задоволені. А у табору є ще одна особливість. Аби задіяти цілі родини, о 21-й годині жителі селища Благодатного зможуть відвідати літній кінотеатр і разом переглянути молодіжний християнський фільм.
У ніч проти неділі в Нововолинську водій «Опель Омега» наїхав на дівчину та втік із місця ДТП. Пригода трапилася о 23-й. Як стверджують очевидці, «Опель» їхав на великій швидкості, а водій, кажуть, був нетверезим. Біля зупинки громадського транспорту на 5-му мікрорайоні дорогу переходило подружжя. Водій «Опеля» здійснив наїзд на дівчину, після чого автомобіль знесло і він врізався в будинок, повідомляє БУХ. За словами свідків ДТП, водій був у стані алкогольного сп'яніння. Від нього був відчутний відповідний запах спиртного, також чоловік неадекватно поводився. Водій після здійснення наїзду на дівчину спробував домовитися зі свідками, пропонував розібратися без поліції. Коли на місце пригоди прибули правоохоронці, п'яний водій вирішив тікати з місця ДТП, залишивши автомобіль. Потерпіла отримала легкі подряпини, швидку не викликала. В автомобілі було знайдено посвідчення водія на ім'я Руслан. День прапора, День незалежності, професійне свято гірників та День міста. Програма святкових заходів на серпень. Далі до вашої уваги.
У вівторок, 23 серпня, на площі В'ячеслава Чорновола о 9 годині розпочинається офіційна церемонія підняття Державного прапора України. На майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 6 о 10-й стартує турнір з міні-футболу серед дитячих дворових команд 5, 6 та 15 мікрорайонів і села Павлівка. У середу, День Незалежності, 24 серпня, на майданчику зі штучним покриттям загальноосвітньої школи номер 6 о 10-й починається фінал змагання турніру з міні-футболу. О 12-й на території заводу «Кроноспан» офіційне відкриття змагань «Драйв-2». Ну а тим часом о 13:30 на бульварі Шевченка біля молодіжно-розважального центру «Україна» розпочинається збір учасників святкової ходи. І за 15 третя святкова хода «Я по світу йду у вишиванці» розпочинає рух колоною. О 15-й на Майдані Незалежності урочисте відкриття з нагоди відзначення 25-ї річниці Незалежності України. О 16-й відзначатимуть найкращі вишиванки. На стадіоні спортивно-оздоровчого комплексу «Шахтар» у той же час о 16-й відбуватиметься матч за Суперкубок Волині між командами «Луцьк Сантехмонтаж» номер 536 з міста Луцька та «Стир», село Старий Чорторийськ. О 16:45 відбудеться тематичний концерт «Хай пісня твоя злітає, як птах у блакить». О 18-й хода дитячих візочків та перших велосипедів. 6:30 майстер-клас із греко-римської боротьби, о 19-й свято краси «Українська врода 2016». О 20-й виступатиме естрадно-духовий оркестр міського палацу культури. Розважально-танцювальна програма із 9 вечора. 27 серпня у суботу в міському палаці культури о 14-й годині відбудуться святкові урочистості із нагоди 66-ї річниці Дня міста та Дня шахтаря «Квітуй і рости моє місто». У неділю 28 серпня у парку культури і відпочинку о 1-й годині стартує розважальна програма від молодіжно-ресурсного центру «Нові крила». На танцювальному майданчику свято фарб холі, фотосушка, розваги для дітей та багато іншого. У той же час до вашої уваги концертна програма «Моє ошатне місто» за участю учасників художньої самодіяльності міського палацу культури. О 15-й годині виступ міського муніципального естрадного оркестру. О 16-й розважальна програма з двійнятами та трійнятами «Місто, в якому я живу». О 17-й розважальна програма «Співоча година». Святкова лотерея стартує о 19-й. Святкова програма за участю запрошених колективів стартує о 19:30. 17 серпня із 10 до 12 години у приміщенні Центру із надання адміністративних послуг, що в міській раді за адресою проспект Дружби, 27, працівники Володимир-Волинського місцевого центру із надання безоплатної вторинної правової допомоги проводитимуть прийом громадян, що потребують безкоштовної юридичної консультації. Усіх нововолинців запрошують.
На місці, де колись було кладовище, 1942 року німецькі окупанти масово розстрілювали євреїв. У Ковелі скандал міжнародного рівня. Тут, на місці масової страти Голокосту, десятками років гастролюють пересувні шапіто та звіринці. Досі місцева влада на протестну думку мешканців міста зважала не надто, аж поки тему не порушили іноземні видання. Ковельський краєзнавець Петро Вільчинський показує місце, де ще 40 років тому був єврейський цвинтар. Усе, що залишилося від нього – мацева потрощена стела надгробок, повідомляє ТСН. Цвинтар був дуже великий, його територія складала більше гектара, розповідає Вільчинський. Саме тут улітку 1942-го німецькі окупанти масово розстрілювали євреїв. За різними документами, які ми знайшли в архівах, тут було розстріляно від 2,5 до 6 тисяч єврейського населення, каже виконавчий директор Волинської релігійної громади прогресивного юдаїзму Сергій Швардовський. Та замість пам'ятного знака тут височіє занедбана будівля Палацу культури і традиційне в Ковелі місце розташування пересувних цирків та звіринців. Бізнес на кістках – це варварство, кощунство. Ці атракціони тут кожного року вже більш як років 10, говорить краєзнавець товариства «Меморіал» Петро Вільчинський. Проти цирку на кістках виступає переважно єврейська громада. У 1970-х роках, коли на місці єврейського кладовища радянська влада почала будувати палац культури і вантажівки кілька місяців разом із ґрунтом вивозили людські останки, збунтувалося ціле місто. Палац культури таки звели. Із надгробків вимостили територію військової частини. Тепер на її місці пустир, але щороку під ногами то зірка Давида, то епітафія на івриті. Усі ці мацеви ще донедавна слугували дорожнім мощенням. Порятовані від вандалізму, ось уже кілька років вони зберігаються просто неба. Волинська юдейська громада не втрачає надії вшанувати пам'ять своїх співвітчизників, спорудивши меморіал. Виділити клаптик землі на місці єврейських поховань у ковельської влади люди просять майже 5 років. Муніципалітет відверто не відмовляє, та на дозвіл у пріоритеті чомусь шапіто. Це просто безкінечні відписки по колу. Ми пишемо знов, ескізи вже надали, але нічого, констатує виконавчий директор Волинської релігійної громади прогресивного юдаїзму Сергій Швардовський. Отримати коментар місцевої влади поки що не вдалося, та ймовірно місце для розміщення шапіто таки перенесуть. Якщо не через спротив єврейської громади, то з причин міжнародного розголосу цієї проблеми. У стінах замку Любарта у Луцьку відбувся традиційний фестиваль вуличної їжі «Луцьк Фуд Фест». Зокрема, він уже вчетверте запросив лучан та гостей міста спробувати смаколики волинської кухні. Та цього разу вибір значно розширили. Усі гості мали змогу поласувати кухнею 30 країн світу, серед них Франція, Італія, Болгарія, Америка та інші.
До 12-ї години учасники заходу прикрашали території та відповідально готувалися до прийому гостей. Усюди розвішували прапори, стелили скатертини, малювали на дошках меню та навіть вбиралися в національні костюми. Інформує «Волинська правда». Офіційно програма фестивалю розпочалася трохи із запізненням. Однак це не завадило лучанам, оскільки вони потихеньку продовжували збиратися у мурах замку. Розпочали програму дводенного заходу маленькі вихованці школи моделей Grace Model House, які демонстрували вбрання різних народів світу, а потім відбувся показ колекцій молодих дизайнерів Мано та Жанна Тріль. Продовжив розважальну програму діджей Плюр. Уже після обіду відвідувачі фестивалю взяли участь у розіграші від торгової марки «Забіяка» та в пивному конкурсі, послухали виступи гуртів «Дві милі», «Санмай», взяли танцювальний майстер-клас і стали учасниками інтернаціональних дегустацій. Окрім того, для сімей з дітьми на території фестивалю вдало облаштували дитячі зони. Там дітей розважають мистецькими заняттями та навіть дають відчути себе у Хогвартсі. А для тих людей, які захочуть насолодитися спокоєм, облаштували зручні зони відпочинку із кріслами, лежаками та солом'яними столиками. За час російської агресії з полону було звільнено понад 3 тисячі українських громадян. У 2015 році на закупівлі ліків через міжнародні організації Україна зекономила сотні мільйонів гривень. Міністерство освіти і науки України назвало найбільш затребувану професію. Ворожа диверсійна група намагала прорвати позиції під Новоолександрівкою. Наші військові дали гідну відсіч. Про ці події далі більше в короткому огляді всеукраїнських новин. За час російської агресії звільнено з полону або знайдено понад 3 тисячі громадян України. Про це в ефірі Громадського повідомив радник глави Служби безпеки України Юрій Тандіт. На сьогодні звільнено або знайдено 3080 людей. Є ще місця, де перебувають наші хлопці, вони у тих людей, які підконтрольні кремлівським маріонеткам. Це ті місця, де їх тримають незаконно, сказав Тандіт, інформує Інтерфакс Україна. За його словами, на окупованій території Донбасу незаконно тримають 107 українців, а на території Росії 9 людей. Офіційно бойовики ДНР і ЛНР підтверджують 45 українських полонених, зазначає Тандіт. У 2015 році завдяки процедурі закупівлі ліків міжнародними організаціями МОЗ вдалося зекономити понад 790 мільйонів у порівнянні з 2014 роком, за підрахунками пацієнтських організацій. Про це сьогодні під час брифінгу повідомила виконувач обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляна Супрун, інформує П'ятий канал.
Вона також повідомила, що близько 40% тих, хто виграв тендери, це нові постачальники та виробники ліків. Нагадаємо, МОЗ уперше в 2015 році здійснило спробу передачі закупівель через міжнародні організації. Було укладено договори з трьома міжнародними організаціями, визначеними Кабінетом міністрів України, та перераховано кошти на забезпечення ліками за 12 державними програмами на загальну суму більше 2 мільярдів гривень. В Україні найбільшим попитом на ринку праці користуються фахівці у сфері IT та різних технічних спеціальностей. Тому цього року саме на ці спеціальності суттєво збільшили державне замовлення. Про це заявила очільниця Міністерства освіти України Лілія Гриневич. Повідомляє Главком. Міністерство економіки збільшило державне замовлення на програмістів, фахівців у сфері IT. Натомість так само були збільшені місця на інженерні, власне, технічні спеціальності, зазначила Гриневич. Вона уточнила, що подібну ситуацію на ринку праці можливо спрогнозувати на 5-6 років. Водночас вона додала, що відомство зменшило держзамовлення на право та економіку. У районі Новоолександрівки українські військові відбили напад ворожої ДРГ у кількості 3-6 осіб, що намагалися захопити опорний пункт. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Як зазначається, бойове зіткнення тривало близько 20 хвилин. Зазнавши втрат, противник відступив. За повідомленнями штабу, третій день поспіль у районі Жовтого фіксується діяльність снайпера. Загалом за минулу добу зафіксовано 64 ворожі обстріли. Із них 59 по підрозділах сил АТО. Крім того, у штабі повідомили, що в районі Новоселівки, що на Луганщині, бойовики гатили зі 122-мм САУ. Таку ж важку зброю використали окупанти й по захисниках Попасної, де зафіксували ще й 120-мм артилерію. Ось таким видався цей день. У студії з вами працювала Іванна Білішук. Я прощаюся до завтра і дякую, що дивитесь.